Добрий ранок, шановні батьки та любі дітки. Сьогодні у нас заняття з логіко-математичного розвитку. Ми продовжуємо тему рахунок та часові уявлення. А на цьому занятті ми будемо знайомитись з частинами доби: ранок, вечір, день, так, співвідносити ці поняття з своїми власними заняттями. Будемо застосовувати поняття до, тепер та інші. Будемо учити визначати об'єкти щодо руху. Сидить, літає. Дітки, роздивіться картинки. Зверху ранок, посередині день, да? А внизу ніч, темна так. І ще, будь ласка, сонце встає зверху, посередині сонце в центрі, і ніч, місяць ми бачимо, це вночі. День. Що вдень ми робимо? Гуляємо, бавимось, да? Ходимо на прогулянку, до магазину з батьками, різні речі. А коли ми найчастіше вмиваємось? Мабуть, вранці, так, коли прокинулись. А солоденько спимо, коли, дітки? Ну, найчастіше вночі, так, можемо і вдень, але вночі спимо. Ось такі чотири картинки, подивіться, коли яке заняття відбувається. Ось ранок намальовано, що роблять дітки. Прокидаються, роблять зарядку, так, смачно, смачний сніданок у них. І вдень, що вони роблять. А ви таке ж робите? Згадайте, що ви вдень робите. А ввечері теж є багато занять для вечора. Так, бачите, яке сонечко довольне? І ніч. Які в нас є основні заняття вночі? Подивіться, згадайте свої. А ось переходимо до іншого. Такі яскраві метелики. Вони літають, так, крильця розправлені метелики. А ось цей метелик сидить спокійно на квіточці. Бачите, крильця складені. Розмалюйте той метелик, що літає, жовтим, а той, що сидить, блакитним. Яблучка. Є перед відерком яблучко? Покажіть пальчиком. А скільки яблучок у відерці, якого кольору? А ось це пізнаєте, де м'яч, а де кубик? Покажіть пальчиком м'яч, а тепер кубики. Добре, ви великі молодці. Дякую за увагу. До нових зустрічей!